Покажемо тепер аеропорт Тірани з іншої сторони. Він ще будується. Такий гарний він аеропорт.
Гарненький, якщо чесно.
Да, він невеличкий ще поки що, але ми думаємо, що трохи часу. Там він в процесі будівництва. Значить, дивіться, тут ідуть кафе. Тут ідуть кафе. Там кафе залишилося, там прям написано, що ми нічого не готуємо, тільки кава, водичка, всякі шейки, шмейки, да. А тут, типу, вони годують. Ну, годують, то голосно сказано, теж кава, а бурики за 3,30, які можна купити за 1 євро в місті. А бутерброди по 8 євро, а є по 11, здається, ще. Кава навіть ми не дивилися, скільки вона коштує, але теж, думаю, немало. Ось ці місця, в яких сидять люди, ганяє хлопчик, працівник. Якщо ви не купили нічого з їх закладу, забудьте, що ви можете тут сидіти. Тому не поспішайте нічого купувати тут, якщо у вас там час очікування великий, радимо перейти дорогу. Там є кав'ярня. Навіть не кав'ярня, а кафе, да?
Кафе при отелі.
Заклад при готелі.
Там біля магазинчика і буде табака йти, біля табака отельчик. Там можна супчика поїсти за 3,5 євро, дуже смачний chicken.
Тобто і магазинчик там ще є, можна водичку купити, там що вам хочеться, снеки всякі. Тобто не поспішайте тут витрачати кошти, ви можете з спокійною душею.
Можемо подивитися, які ціни. Зайти подивитися.
А ми отут подивимося.
От сюди.
А ми тут подивимося, дивимося.
А там теж ціни?
Да, тут є табло. Ось ціни на морозиво.
Нема цінника.
А, ice, тільки на морозиво. Чого? Ice cream, milkshake. Всяка всячина. А тут теж немає. Ох, і ціни. Ну, от вам ціни, будь ласка, на водичку, щоб ви просто розуміли.
По 5 євро пиво.
По 180 лек водичка. Ну, тобто, так. Тепер ви заходите всерединку. Ми тут купували. От вам теж ціни космос, як в будь-якому. Угу. Як скрізь.
Так, покажу вам трошечки готель. Готель, кажу вже, аеропорт. Ми втомлені. Нам ще чекати і чекати. Нам рейс перенесли на 6 годин. У нас злетіли квитки. У нас злетіло все буквально. Так, це типа супермаркети.
Будь ласка, в цьому магазині можна купити те ж саме пиво он за і буде сидіти. Все.
Тобто тут є набагато дешевше, можете зайти сюди.
Дешевше.
Маленький супермаркет, де можна купити водичку хоча б півлітрову за 70 лек. Є за, була, он за 50 лек навіть є 0,33 водичка. Тобто ви можете подивитися.
70 лір.
Та, ви можете тут подивитися. Їх якась Кока-Кола. Та Кока-Кола.
Тобто тут нормальні ціни, кстати. Більш-менш.
Більш-менш, да. На снеки. Ну, давайте трошки менше візьмемо. Бачила більше. О, я щось зачіпляю вже. Якісь продукція незрозуміла. Ну, якось так. Можна серветочки купити і все-все-все.
Все.
Ходімо. Ну і сам аеропорт.
А це вже йде кав'ярня.
Кав'ярня. Які кава коштує? О! <laughs> Коротше, зал очікування. Якось так. Тому можете ще купу закладів подивитися в тій стороні, теж будуть кав'ярні. Плюс-мінус ціни тут будуть однакові. Кава. Кава буде. Так, зроблю. Дуже, напевно, видно. Кава буде по 140. А щось подивимося, по великому колу підемо. Кулька вже туди пішла, напевно, вона хоче кави, судячи по тому, як вона там швендяє. Подивимось, що стоїть. Значить, гарячий шоколад 300 лек, еспресо 160 лек, а американо, відповідно, буде 220.
Там, типу, да, хочеш сидіти в закладі, то купуй за два рази дорожче, ніж вон напроти Понтяра.
Купуй. Ти не можеш посидіти свою попу. Будь-де ти не можеш купити.
Пантяра називається.
Пантяра. А, ага.
Арантяра. Панадянтяра.
<laughs> Ну, От такі ціни в аеропорту.
Коротше, в кафешки два рази дорожче. Я орієнтуюсь по водичці і по пиву.
Ну, за будь-що. За будь-що в кафе буде набагато дорожче, тому звертайте на це все увагу. О, нарешті табло наше з'явилося.
Да, і наш рейс з'явився.
Не знаю, ми пішли подивимося, що там з нашим рейсом. А ви подорожуйте, це того варто.